А це я вкрав бетера.
О, ні, ну Нам треба ззаді нього.
Мірамарчик. Можна сюди на цей, там, де нас завалили всі.
Конченого.
Давай туди.
Ну давай сюди, ладно. Пробуємо.
Там трішки ліпший лут просто.
Вони на синю летять, а ми на жовту погнали.
Один. Ага, з нами одиночка.
Всього на синій метці двоє летять. Троє склад, почти склад.
Що це? Падає печально. А, бачу.
Да-да-да.
А,
Так, давай, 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 давай.
десь.
Лутаємося, бо там типи на синій метці.
Ну,
Плюс, плюс.
Вони щось теж зараз будуть ходити
окей.
Так, окей, зараз.
сюди.
Привіт таки всім, хто долучається до прямого ефірчику.
Так, побігли.
Блядь.
Ё-моё, що так медленно.
Чи ти хочеш вже сразу на типові ти рашить?
Та я не хочу сразу, але щось. Просто там немає лута більш ніде, кроме тут.
Ну давай попробуємо забрати їх.
Давай, давай, Надь.
Там, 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 там.
У тебе тип, да?
В мене точно один, 100%.
О, є.
Надь, якщо можеш.
Приціл.
Ага, ось. Надь!
Да, не секом.
То давайте мочіть його.
А, блін, перезарядка, перезарядка.
Чуєте?
Давай, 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 давай.
Він бідненький щось не поняв, що робиться.
Чи перегрівся комп?
Все.
Що таке? В чому? Ну, як показує, що таке?
Що саме случилося іменно?
Як сам.
А, походу, Саня все.
Ясно. Понятно. Погано.
Да, Саня,
Блін.
А, нашла.
походу, щось там. О. Де?
Де?
Зелена мітка.
Біжу, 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 біжу до вас.
Ага.
Там за цими? За скатами?
Да. Ще бляха, побачу.
Зараз, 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 я біжу справа. Зелена чи синя?
Ну що там?
Зелена чи синя?
Зелена.
І синя на 210 за камнем.
Ага. Окей, бачу.
Та.
Прописав. Прописав йому в голову, прописав.
Синю?
Да, на синій метці.
Що десь є?
Обережно, обережно, Макс.
Ти, йо-моє, ніхера себе вони. У них, наверно, там шістерки, вісьмерки є.
Воу, ого.
Нормально вони так прописують, конечно.
Давай, давай.
Прописав ще раз, прописав ще раз синьому.
Дав разок по ньому, бо я теж прописав.
Попади, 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 давай, давай. Є, ха-ха, ранимо. Давай, давай, давай.
А це звідки?
На оранжевій метці, на оранжевій метці.
Це я вже я не знаю звідки. Надя.
Що? А, все, бачу. Ні!
Давай сюди, сюди, сюди за цим.
Що таке?
Почекай, дим.
Давай. Треба звалювати звідси. Ми їх не цього.
Піднімаю.
Все добре.
Ой.
Ага, бачу.
Треба міняти позицію, відходити трошки.
Йоу. Та ну ви, блін.
Надя, ховайся. Давай трошки назад за забори одійдемо.
Да-да-да-да-да-да-да, так і хочу.
Давай, бо тому що в нас тут нема укриття і там
Давайте,
І нам все
уже херово.
давайте, давайте.
вже.
Давай поближче, щоб бути втрьох.
Так.
Саньок щось одлетів, походу.
Ха-ха, добила. На тобі.
Тут за деревом.
Яка мітка?
Кинув, кинув, оранжева мітка.
Там на синій ще тіп за дерево, за камнем стоїть.
Обережно, обережно. Ага, бачу, бачу.
Ух, вони й навалюють, конечно.
Блін, він спустився. Неудобно мені.
У нас ще звідкись працюють.
По синій мітці.
Ще зверху десь.
По синій мітці відпрацював.
Та непонятно.
Бачу, блядь.
Макс, Макс, забіжи.
Кину метку. Там карячник був.
Синя?
Да.
Ага. Прописав йому, прописав два рази. Будь обережний.
Окей.
Як ти там бачиш? А, я тут я буду.
У мене 6, у мене 6х. Ага, біжить ще один, біжить. Оранжева мітка, біжить. Спинякою, спинякою до нас. Ай-яй-яй.
Ай, патрон, чуть-чуть не хватило.
Ліг.
Да.
Він. А, блін, ладно. Понятно.
Не.
Лічиться, я там йому два рази попав вроді.
Синя мітка. Тип біжить.
Ага.
Отам за тим.
А, ні, та ну, опять.
Ай-яй-яй. Так, дивіться, дивіться, що нам робити. Нам треба в зону, треба крутити, напевно, лівіше.
Нам треба тікати звідси.
Да, лівіше крутити будемо, давайте.
Погнали, бо ми їх не перестріляємо.
Та може і перестріляємо, але ми дуже довго це все буде.
Ну да.
Мгм.
Дав.
О, БТР впав біля вас, біля вас, прям Славік, Славік.
Де?
Та я бачу, там ще ж тіпи, вони викликали бетера.
Та, а. Якщо їх завалити, БТР в подарунок. Відкликаюся.
Макс, давай, давай, давай.
Ще й зона.
Є ще? Прям.
Завалив. Красавчик, Макс.
Їх? На бусі. О, ні, на бусі.
А це я вкрав бетера.
Давай.
<chuckles> Блядь, тупо я прибіг, тупо пацанів. Сідайте, сідайте, сідайте.
Обережно, обережно, давай, давай. Сідаємо, ти. Вставай, вставай, вставай.
Все нормально, все нормально, все нормально, все
Надя, давай, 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 давай.
Все, сіли, поїхали, поїхали.
нормально. Є.
Поїхали.
Ну, красавчик,
<laughs>
Воу,
красавчик.
Блядь, це чотенько було.
клас. Блін, і опять Сані немає, і, получається, і Петер.
Все, ставте лайк. За таке.
Ну,
Мені кажеться, <chuckles>
Йо-моє.
обідно.
це жорстко. Пацани там кажуть, думають, ну це жесть.
Да.
Давай мітку.
Окей.
Да. Я б не сказала, що пиль не забирається.
А, навірно.
Дивіться, давайте ближче. Може, сюди, з гір будемо. Бо там зона, там виходить, що поле. Або може. Да, давай сюди десь. Або можна звідси десь відігрувати. Від поля. Ми все одно.
Не, ну я чотенько, конечно. Ну поїхали, да, я їду.
Я бачив, бачив, ти його поклав?
Тупо приїжджає тип на машині, я його забираю і сам сідаю в бетера.
Ага. Лівіше, лівіше, Макс.
Ага, окей.
Ось є ще аптечки якісь, якщо багато.
У мене одна тільки <chuckles> і 5 бінтів.
Зараз. А я не можу, а немає як скинути, немає як скинути.
Все. А, Петер не можна. Ну ладно.
Патронів дуже мало, треба ще десь лутатися.
Все, Макс, лівіше, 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 лівіше сюди. Це правіше.
Я поняв, я бачу метку. Я бачу метку. Я просто хотів дома ці об'їхати.
Можемо сюди в ці дома зайти полутатися.
Та, вроді не залутано.
Блядь, ну я не знаю.
Тут наче нікого нема, а там далі є хтось. Бо бачу, да, відкриті двері бачу одні.
Думаєш?
Угу.
Ну давай попробуємо. Тільки давайте ви будете сидіти в машині, ну, в бетері, я лутанусь, щоб один в бетері сидів, щоб якщо що.
Один в бетері хай сидить, Надя хай сидить, Надя, сиди там.
Да-да-да. Окей, візьміть аптечку, тільки якщо неї подивись.
Так.
Ого.
Давайте, я стаю, я заїду сюди під цей.
Давай, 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 давай.
Окей. Я за руль можу сісти.
Надюха, за руль, давай.
Я біжу, да-да-да, я всё, я
Вона десь поруч.
Перед нами тіпи, давай, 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 давай.
залутався вже. Я залутався, всё, поїхали.
Зона.
Так, тут трошки опасно така, давай в зону, да.
Окей.
Бо тут можуть цього, можна перевернутись дуже жорстко.
Тихенько, тихенько, подожди, подожди, подожди.
Я С4 знайшов, якщо що.
А! Це вони? Ні?
Бачу дуже багато типів, так тихенько. Так, режим криси включений.
Визивають ззаді нас!
Де?
Возрождають!
Я не знаю, чи ми зараз зможемо.
Та може не треба, може не... Блядь.
Ні-ні-ні, добре, я поняв, про що ти.
Бо тут просто ми можемо зараз всі четверо чи троє вистрибнути і...
Давай, їдь, їдь. Ну да.
Блядь.
Блін.
Одно, типа, той, хто впаде, там сильно не надо.
Давай просто будемо тако їздити, давить.
Саньок, ти таке пропускаєш, Саньок, йо-майо.
Будем давить, їздити.
Зараз, зараз побачимо, подождіть.
Аккуратно.
Дивіться, зараз трошки можна.
Ні, ну це нарізочку треба буде. <chuckles> Я бетера стирдив,
Фух, фух.
Бетері.
конечно, це норм. <chuckles>
Каже, вкрав бетера.
А хулі.
Дивіться, я зараз сюди. Можна тут відігрувати трошки.
О, тут, кстати, хороше місце, дуже класне.
Треба чекнути тільки.
Бачу тачку, тачку.
Бачу тачку.
Тільки стань так, щоби ти, блін, а.
Да. 120.
Що, все добре, все добре.
Треба було так стати, щоб ми зразу стартанули і поїхали. Розверни його.
Ага.
Вот справа,
Хорошо.
Поняв?
справа, типи, 240.
Бачу, бачу, бетер.
Бачу, бачу. Тихенько, тихенько.
Стріляєм?
Да, давай.
Да.
Давайте, я в бетер, я в бетер. Бетер, Надя!
Блін,
Надя,
Та
да.
блядь.
йо-моє! Надюха! Давай, спускайся вниз, спускайся вниз.
А. Та це в зону виходить.
Та нічого страшного.
Давай сюди до мене, я зараз задимлю.
Повзи, повзи.
Зараз, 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 зараз.
Давай, давай, давай.
Од'їдь трошки донизу, нижче од'їдь, тому що
Та я в зоні
Є.
вони бетера щас.
буду, в зоні буду.
Давай, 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 давай.
А це було тупо на них.
Давай, давай.
Тебе є чим лічитися?
Да,
Давай, сідай, сідай.
Давай,
секунду, секунду.
Та йо-моє, зараз підбіжать сюди.
Зараз, зараз. Та мене ж зараз просто зоною.
хай полічиться. Хай полічиться, бо в бетері не можна лічити.
Все, все, сіла, сіла.
Давай, поїхали.
Все, виїхав, ай-яй-яй, виїжджаю. Окей,
Давай, давай.
Заряджаюсь.
зараз, зараз, бустуюсь, бустуюсь.
Їдь.
Давай, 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 давай.
Можна, в принципі, це
Все, по красоті.
задавити.
Закручую, закручую з цієї сторони.
Там тіпи на цьому.
Що?
Де, де?
На... Отам кинув метку, на цих, короче, блядь, здорових. Вроді там бачив, щось стріляли.
Ага, я поняв, поняв, поняв. Ага, окей. Так, дивіться, ми в
І ззаді нас,
Вони і
зоні, якщо що.
а ззаді нас тіпи.
спереді нас 185.
Ззаді нас тіпи. В домі.
Да.
Прям.
Да.
Збоку, да? Збоку.
Да, оце, да, тут.
В домі, да.
Вон що стоїть на балконі і на криші.
Ось тут, ось цього. Воно на балконі.
Ага, окей.
Блін, а я не позначила.
Та я бачу, бачу їх.
Ладно.
Бачу. Балкон бачу, окей.
На балконі стріляє по нас.
Добре. Я проїжджаю, я проїжджаю, проїжджаю.
А, їдь, їдь, їдь.
Давай, да, давай з другої сторони заїдемо в зону. Поняв, тип? Їдь на другу сторону.
Да-да-да-да-да.
Да, ми в такому бутерброді, що це вже
Бо нам бетера того розхерачать.
не бутерброд.
Нам уже, ох ти йо-моє, жорстко херачать. Тіп, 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 дави його, да, давай, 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 дави його.
Перед нами. Ай-яй-яй.
No! А ладно, його положила вже.
Ладно, ладно, байдуже.
Все, все, ми з зони.
Отут під горку давай попробуємо під'їжджай і попробуємо тих типів будемо. Зараз.
Да-да-да-да-да.
Тачка, обережно.
Тут, в принципі, вроді би нікого немає. А ні, є тут.
Хтось їде? Ага, тачка.
Тачка є. Блядь, що це за...
Ага, бачу, бачу типів зверху. Зараз.
Єбать,
Що робиться?
О.
Що робиться?
єбать, що робиться? Це якась жесть просто.
Окей, ну тут нормально. Ну вони з тачки зараз. А, вони хочуть до нас.
Не вицягокуй, не вистрибуй, бо.
М-м.
Або ладно.
За ні, зараз, зараз.
<laughs> Самі вистрибнули.
Просто треба автомат пере. Зараз.
Отут дома, ще дивіться акуратно, бо ж там типи теж є в домів.
О, блін! Ні.
Окей.
Клас, я поміняла трошки шолом.
Аптечки беріть, кому там треба. Так.
Беріть все, що можна. Дими беріть, дими обов'язково.
Та я вже все, я вже набрався вже все, що тільки можна було набрати, набрався.
Ага. Зараз дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
Отут типи в нас в домі.
Де там?
Звалив одного. Є. Надя, дуже сильно вибігаєш, дуже сильно вибігаєш.
Де не? Все, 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 все.
Макс, не біжи туди, Макс. Макс, хаєшку кидаю.
Хто кинув? Хто кинув?
Я.
А, ти кидаєш.
Так, нема тут, нема нічого. Тут є щось якісь хаєшки.
Де?
Світлошумки. А.
Світлошумка є. Кидати?
Не надо.
Ну.
Тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. От блін, ну ладно.
Красавчик.
А я думав, сработає.
То де вона?
Бустіться, постійно на бустах будьте. Нам вже нема що економити.
Ну понятно, та іконо, ну то есть бустимся.
Так, що? Вона там?
Бустимся.
Тихенько, тихенько. Зона наша, якщо що.
Окей.
Я трошки.
Ти на велику?
Велосипедіст! Велосипедіст перед нами!
Не попали?
Перед нами ось. Прям Макс, акуратно.
Де?
Прям на ти біжиш на нього. Макс, Макс! Надя, піднімай Макса.
Бля. Ну я його там дуже жорстко нокнув. Прям дуже жорстко.
Кинув дими, кинув дими.
Хто кинув? А, це ти.
Та блін.
Бля, бля.
Бля.
Дуже сильна зона лупить. Надя, біжи сюди, Макс, сюди біжи. Яй-яй-яй.
А.
Я зможу, давайте, я в зону, чуть-чуть в зону, мене можна ще підняти.
Макс. Давай, давай, давай. Біжи, біжи.
Іди, іди ти підніми, в мене мало хп.
Давай, давай, Саня, попробуй. Давай бігом, я течу дуже сильно.
Да-да-да.
Блядь.
Та й не встиг, не встиг, блін.
Ай, ну давайте.
Ай.
Я не знаю,
Надя.
Блядь.
що я його не вбив, я йому зажав жорстко.
Ну. Надюха.
Знаю, що там.
Та в зону, ну куди ти до мене? Надо було в дими.
Та добре, добре, я тут, в димах, в димах. Не кричи.
Ай.
Просто вилізла, не надо було вилазити, акуратно.
Та я просто він якраз відволікся, я думала, що.
Давай в БТР і лікуйся.
В БТРі не можна лікуватися. Почекай, секунду. Зараз, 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 зараз.
Залікуйся, давайте, там у домі воно. Треба було б ближче тоді було підійти.
Все, є, є. Я сіла.
Окей, зараз.
Я сіла. Він ще ззаді?
Ні, ну це було жорстко. Я думав, я вбитий, я щось трошки не вроді би по ньому й зажав, але щось не дожав.
Будь обережна, не вилазь сильно. Від третього лиця грай, від третього лиця грай.
Де він?
Так, в зону, в БТР, в БТР.
Біжу, біжу,
Сядь.
Їдьте, їдьте, бо зараз буде дуже сильно жертв.
біжу, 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 біжу. Є, давай, їдь. О,
Оного в домах, воно в домах.
Бачу, бачу, бачу.
Тіп, бачиш, да? Окей.
диви, живучий.
Блядь. Треба було туди в дом.
Проти нас. Дуже схоже, що проти нас склад.
Скільки проти нас?
Треба було. Отут за деревом
Опа!
А, диви, диви, диви!
може.
Я!
Якого хрена?
Бля.
Йо-моє.
Нам треба, блін, блін, боже.
Будьте із тієї сторони, будьте із тієї сторони.
Да.
Да-да-да-да-да.
Да-да-да, і за БТРом ховатися. Все, немає сенсу.
Оно тіп, оно тіп, оно тіп!
Бачу, бачу. Та йо-моє. Будь обережно.
2 на 2, давайте, 2 на 2, вони там.
Та йо-моє, що я перепутав опять зброю? Блін, я два рази перепутав зброю, це ужас.
Дивіться, бо вони можуть обійти, дивіться, бо вони можуть обійти.
Надя, обережно.
Якщо що, сідайте в бетер зразу.
Ага, бачу зліва.
Зліва де?
Там, де тачка пригає.
Там за машиною, там де тачка, да.
БТР, БТР, бо зона.
Давайте туди ближче до домів під'їжджайте.
Є. Боже. Ну це дуже жорстко.
Давайте, ви должны.
Дуже.
Або можете за бетер, типа, буде бетер ваше прикриття, і дивіться просто.
Ну да. Давай, давай, поки. А, вон він, вон там він, да.
Воно він за горою, да, воно він за горою.
Ага, бачу, бачу.
Можна вийти, поки він не. Ти думаєш задавити його?
Ні, ні, їх там двоє, ви не получите.
Та ми не задавимо, ми тупо не задавимо його. Не надо.
Вони гранати кидають.
Да-да-да, поняв.
Не надо.
Об'їжджайте.
Щас, щас, щас.
Треба вийти, треба вийти.
Не надо виходити.
Вам
Та ти не задавиш. Та він ж гарно прячеться.
Хай прячеться, нічого страшного.
Зараз ми спалимо.
У вас скоро бетер зірветься.
Да, я тебе прошу.
Ми всі зірвемося.
Ми ще зірвемося.
Вилазь.
Ми зірвемося, треба вилізти, треба вилізти.
Ми всі зірвемося.
Не надо в зону, кажу. Та...
Ваш бетер може бути прикриття. Станьте поперек і за бетер.
Давай, да. Нам треба ззаді нього.
Сюда!
Да.
Сюда просто!
Чотенько, молодцы, вообще красавчики.
Офигеть.
А я чув, вони перебінтовуються, поняв? Я вибігаю, один бінтується, я його завалюю, і другого так само.
А,
Вообще чётко. Другий <unintelligible> на бетері.
як це почув?
А, в смислі, почув звук бінтів.
<chuckles> Офігенно.
Задолбав. Задолбав. І ти задолбав.
Молодці.
<chuckles>
Це опять вкрали. Цей раз, той раз знайшли бетер, а цей раз вкрали
Во, подивіться сюди.
Да.
бетер і зайняли топ-1. Ну.
Во, вообще прям ти прям сказав это, як воно називається, що це вирізати.
Ой, блін, я перехвилювалася.
Йо-моє, 650. Блін, і це Саня знову відлетів.
О, до мене.
Кстати, ви замітили? Саня знов відлетів на началі катки.
Ага, да.
<laughs> І ми знов зайняли топ-1.
До мене, кстати, даже у мене даже одна.